Yeah. Всім привіт! Сьогодні до нас залітає ось така киця. Це справжній хижак. Ходімо, подивимось поближче. Попереду в киці нас зустрічає радар адаптивного круїз-контролю, LED-фари, а також парктроник. 20 диски на гумі Goodyear. В салоні нас зустрічають сидіння з підігрівом, великий монітор мультимедії, невеличкий підлокітник. Ось тут у нас є два підстаканничка, мультикермо, підрульові перемикачі швидкості, електросклопідйомники, а також шайба, яка виїжджає, коли запускаєш автомобіль. Другий ряд сидінь реально дитячий, якщо за кермом водій з ростом приблизно 185 см, ну як я. Є у нас підігріви задніх сидінь, є підлокітничок з двома підстаканниками, та й в принципі все. Ну прикольно то, що от стеля з алькантари. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, камера заднього огляду, електроляда. Багажник, в принципі, плюс-мінус місткий. Є у нас тут рычажки, щоб відкинути сидіння, є прикурювач, можна встромити якийсь компресор і накачати колеса. Пробіг складає 274 тисячі кілометрів, і це трьохлітровий дизель. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на Instagram, а також на Telegram. Там ми кожного дня виставляємо автомобілі по гарним цінам.